Напередодні Дня перемоги в Академії імені Нахімова відбувся міський етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця». Захід організовано Севастопольським центром військово-патріотичного виховання молоді за активної підтримки командування Військово-морських сил Збройних сил України, управління освіти та науки Севастопольської міської держадміністрації, ветеранських та інших громадських організацій міста. Далі в нашому репортажі.
На плацу Академії військово-морських сил в парадному однострої вишикувалися переможці першого районного етапу гри, а саме 12 команд з 53, що брали участь в змаганнях. Привітати юноармійців з першими, але дуже значними перемогами прийшли почесні гості – керівники міськдержадміністрації та міської ради, представники командування Військово-морських сил Збройних сил України та Академії імені Павла Степановича Нахімова, Ради Севастопольської міської організації ветеранів України.
Все мы понимаем, что без прошлого не бывает будущего, и действительно в руках этих юноармейцев на сегодняшний день будущее нашей державы, будущее нашего города. Они и защитники, и строители нового государства. Для того, чтобы наша молодежь делала осознанный выбор, кем она хочет быть в этой жизни, она должна действительно, наверное, попробовать через себя пропустить. А где это можно? Это можно только практически вот на таких мероприятиях, общаясь с подшефными воинскими частями, общаясь с командирами частей, которые, ну, наверное, лучше их никто не расскажет, как сегодня происходит служба, какие условия, какие стоят задачи перед вооруженными силами, перед военно-морскими силами Украины. Поэтому это очень важно, и без этого мы никуда не денемся.
Дальше мы будем, безусловно, помогать команде победителя готовиться к всеукраинскому этапу. Задача с городом амбитная, мы должны, ну, как минимум, в тройку лидеров выйти. В прошлом году четвертое место нас совершенно не удовлетворяет.
Також він додав, що загальна мета, яка є головною в напрямку роботи із підростаючим поколінням, активізувати військово-патріотичну роботу, виховання нових поколінь захисників вітчизни на прикладі героїзму людей, які боронили нашу країну у всі часи її існування.
Планируется комплекс мероприятий военно-патриотического воспитания, связанных, безусловно, с Днем Победы, потому что это праздник, где каждый севастопольский школьник, каждый севастополец прикасается к героической памяти, к славе наших воинов-победителей. И вопрос обеспечения единства поколений защитников Отечества, начиная от наших ветеранов и заканчивая теми, которые ходят еще в детские сады сейчас. Мы должны обеспечить, это одна из задач, которую министр обороны Украины Павел Валентинович Лебедев ставит перед вооруженными силами.
Після урочистостей, з яких розпочався другий день міського етапу гри, випробування юноармійців продовжили різноманітні конкурси та змагання. Особливо видовищним, за визнанням присутніх на заході ветеранів, був конкурс строю та пісні.
Мы, ветераны, уже настроены на праздник, и мы с волнением наблюдаем, как дети подражают своим Дедам, как они стремятся ходить строем, быть дисциплинированными. Это все внушает нам, ветеранам, надежду, что мы готовим прекрасное молодое пополнение, поколение новых, уже в новых условиях <clears throat> жителей нашей страны, которые смогут в случае чего постоять за свое Отечество.
Крім того, учасники гри цього дня взяли участь в конкурсі домедичної допомоги, у військово-історичному конкурсі, змагалися в топографічній підготовці та воєнізованої естафеті «Десант».
Мы участвовали в различных соревнованиях и этапах «Зарницы». В районе заняли четвертое место. Теперь пытаемся здесь занять первое место. Мы для этого сделали все, что было в наших силах.
Як визначили суворі судді, усі учасники доклали максимальних зусиль для здобуття перемоги. Цього разу за підсумками конкурсів, змагань та естафети міського етапу гри перше місце посіла команда загальноосвітньої школи номер 25 Балаклавського району міста. Друге і третє місця розподілили загальноосвітні школи Гагарінського району номер 54 та 32. Переможцям належить представляти місто Герой Севастополь на всеукраїнському фіналі гри, яка відбудеться у вересні цього року в місті Миколаєві.